Ну, розумієте, паніка ні до кого ще не приводила ніяку країну на межі такої великої військової кампанії до пуття. Зрозумієте, якби ми недооцінювали нашого супротивника, він нас знає набагато краще. І паніка в тилу нашого, ну, в тилу ворога, ще Суси писав, що це найкращий ваш союзник. Досить велика частина суспільства за 8 років не відчула ніякого тягара війни, і саме на цю частку суспільства ворог хоче зробити свою ставку. Те, що якби у нас є підстави вважати про можливий напад, так вони є, і давайте будемо просто називати це не нападом, а продовження військової агресивної кампанії. Але, розумієте, з тим запасом військ, який зараз є, ну максимум там 175 тисяч, без авіаційної ракетної складової цей напад приречений на забуття і розгром. А от уже якщо говорити про інший сценарій, це вже інша розмова. В разі можливої потужної деескалації і те, що росіяни марять про ракетно-бомбові удари, я нікого не хочу лякати, я просто скажу, що тільки на Чорноморській флотилії більше 600 ракет «Калібр», які покривають повністю всю територію України. І навіть якщо вони тої якості, які були під час сирійської кампанії в 2014 році, що долітає там лише там третина до них, нам і третини хватить, але ще не забувайте, що ці ракети «Калібр» є і в Каспійському морі, в Каспійській флотилії. Доволі велика кількість ракетних комплексів «Точка У», «Іскандер», і ще поверх цього авіаційна складова. І якраз проліт бомбардувальників і отримування інформації в реал-таймі може дати нам доволі багатий якісний ефект. Крім того, всі прекрасно розуміють, що робота над такими чинниками, як авіація, вона пов'язана з тим, що може використатися сценарій Лівії або Сирії, а коли Штати та їх союзники об'являли просто безполітну літальну зону, тим самим просто закриваючи можливість для російської авіації там якісь дії робити. Щодо заходу кораблів в Чорне море. Нагадаю, що біля острова Кріт в Греції постійно знаходиться авіаносна група. Це доволі велике ускупчення кораблів, які мають великий широкий спектр задач, і заход двох кораблів протиракетної оборони, які були в тому році, сюди заходили, повірте мені, в районі Одеси вони зможуть по протиракетній, протиповітряній обороні перекрити майже пів України. Це доволі значна підтримка. Проте в цій всій заяві стало зрозуміло одне: ніхто, крім нас, воювати тут не буде. І не треба марити про те, що Україні бігом і швидкочасно дадуть якусь там супер-мега зброю, типу патріотів, ракетних комплексів.
типу купу танків Абрамсів і авіації типу F-16, F-35. Ні, оскільки це багатовартісна зброя, у нас стільки грошей немає, у нас немає персоналу, який здатний її обслуговувати, робити, і саме головне, у нас немає потім за що її утримувати, цю зброю. Тому я ще раз сказав і кажу, що я вважаю доволі потужною помилкою теперішньої влади те, що ми не розробляємо свій ракетний щит і ракетний спис. А саме це як оперативно-тактичні ракетні комплекси для можливого превентивного удару по нашому супротивнику, так і зенітно-ракетні комплекси для заміни вже устарівшого радянського ПВО, яке ми маємо на даний момент.
Пане Михайле, ми розуміємо, звичайно, що ракети накривають, це страшна історія, ніхто не застрахований, не знаєш, де впаде, кого вб'є тут. Дійсно, це та історія, яка страшна, і неможливо передбачити наслідки ракетних ударів по містах і населених пунктах нашої держави. Ну, але в будь-якому разі треба зайти в місто, щоб його захопити, зайти на територію, так мовити, ногами солдата. Ну і от Олексій Данілов сьогодні після засідання РНБО сказав, що тут Кличко вирішив зібрати Асоціацію міст України і вирішити, як тут він буде захищати Україну. У нас для цього є армія. А дійсно, 28 січня Віталій Кличко, як голова Асоціації міст України, вирішив зібрати засідання правління асоціації, щоб поговорити про організації територіальної оборони кожної області, кожного міста та містечка. Та хіба це мова про захист країни? Ну, чи дійсно наразі на часі ось таке зібрання і відверта розмова про те, в кого є які можливості і як скоординовано діяти? Будь ласка.
Я думаю, більш ніж, і більше того скажу, що в даному випадку то мери великих міст мають задовольняти потреби якраз своїх підрозділів територіальної оборони, оскільки зараз ми бачимо провал за провал в виконанні державного оборонного замовлення. Зрозумійте, боєць без сучасних засобів ведення бою, він не може дати необхідного результату. А ми зараз що бачимо? Зараз в дозі пропихується 35 козаків, доволі скандальних, які не проходили випробування, як всі інші машини в 2019 році, і доволі таке нагле формулювання. Більш того, якщо ми говоримо про можливе російське вторгнення і вторгнення в міста, це в першу чергу улюблена тактика росіян загнати кучу бронетехніки. Я вельми вдячний нашим партнерам за те, що наші партнери передали дуже велику кількість нам Джевеліна, і британці передали своїх протитанкових комплексів. Але розумієте, що в Росії близько 25 тисяч танків і БТРів зосереджено біля наших кордонів.
І ми маємо розраховувати на наш власний продукт. У нас є шалені, буквально шалені по характеристикам і по якості ракети ті ж самі «Стугна», які на випробуваннях нещодавно показали свою ефективність навіть з цими мангалами для російських танкістів, як ми їх називаємо, тими наварками, які мають зберігати від всіх ракетних комплексів західного світу російського солдата. І зрозумійте, що те, що кажуть парламентарі, відраховується, що ми закупили кучу ракет, це чудово, проте головне в умовах ведення сучасного бою – це кількість пускових установок, оскільки в сучасному бої, ну, можливо, расчет випустить там 5-6 ракет, це високопрофесійні, а не 20-30, як у нас розраховують наші стратегії. І нам потрібно це для оборони. Я нагадаю велику зраду, що колишній недогенерал Хомчак розформував танковий загін при обороні Києва з Білорусі напряму. У нас там толком не закрито. І якраз захист Києва в даному випадку розрахунками таких протитанкових ракетних комплексів, це буде найкраще для нашої території і місцини оборона. Велике місто зайти, коли в тебе буде стирчати куча таких протитанкових ракетних комплексів, різного роду гранатометів, стрілецької зброї, це самовбивство для будь-якої армії. Я нагадаю, що за історію всього 21 століття лише одна армія світу брала участь і успішно в захопленні міста-мільйонника. Це мова йде про американську армію і місто Басра в Іраці, коли вони зайшли в це місто. Більше таких досвідів ні в кого не було. І вони отримали тоді доволі великі втрати американці саме ще від радянських комплексів типу «Фагот» і «Малютка». Все може бути під контролем тільки в Північній Кореї. Ну, в нашому світі. Зрозумійте, <clears throat> він по-іншому просто комунікувати не вміє. Ну, реально, він комунікує до всієї України, він думає, що вся Україна дивиться сватів, Лігу сміха, і все можна зіграти так. Але, ну, трошки воно не так. Народ все-таки еволюціонує, розумніший інколи, і розуміє, що щось тут робиться не так. І ми все більше приходимо до того, що у разі крупномасштабного вторгнення ми не можемо ну, якби надіятись на те, що центральна виконавча влада в вигляді президента і Кабміну зможе прийняти необхідні і вдалі вчасні рішення. І все ляже на плечі громадян і на самоорганізацію громадян, як це було в 2014 році, коли люди вийшли самі, коли не було міліції ще тоді, патрулювати вулиці, коли почали сформуватися перші загони добровольців з Майдану і перші волонтерські каравани.
Так що я можу сказати, що треба бути всім на поготові, але зрозумійте, є ще один момент. У нас з кожним днем все більше тисяч захворівших омікроном. Якби, ну, на це теж варто звернути увагу. Інший момент, що загалом всій державній цій політиці мені доволі дивно одне. У нас, знаєте, всіх така крута ейфорія про те, що ми отримали зброю від британців, від американців, там Нідерланди що збираються давати. Але це ж не процес одного дзвінка чи одного дня, це багаторічний процес. І якраз ніхто не подякував Міністерству закордонних справ в роботі наших дипломатів, Міністерству оборони України, тим звичайним працівникам і офіцерам, які винесли весь тягар бюрократії та якраз замовлення, створення специфікацій, опису, чому нам потрібна така зброя. Жодне офіційне джерело, замітьте, жодне, не подякувало за цю роботу тим працівникам реально тилу, в тому числі дипломатично-військового, хто на це заслуговує. І це, на мою думку, є теж доволі великий показник. Все заради піару, і ми забуваємо про людей.